Пане Валерію, правильно я розумію, що ці е, лякалки, які ми чули ну, десь півроку тому, що Росія вийде до виробництва такого, що зможе запускати по тисячі дронів на добу, тобто про це зараз мова точно не йде. Тисяча шахедів на добу неможлива зараз.
Чому? Можливо. Але тоді,
Можливо. Але це не щодня, а в разі накопичення.
звичайно, значить, тричі на місяць росіяни можуть, в них темп випуску три тисячі шахедів на місяць. Так? Тричі на місяць вони можуть запустити по тисячу, але всі інші дні вони будуть відпочивати. Ситуація проста, значить, зараз вони запустили, от якщо сьогодні шістсот, то це було приблизно три тисячі дев'ятсот шахедів на сьогоднішній день вони запустили. Тобто ще, значить, приблизно дві тисячі двісті в них залишилось.
Це за який період часу, пане Валерію?
За грудень.
За грудень, так.
То до сьогодні в них було три тисячі двісті вісімдесят п'ять запущено. Всіх, ну, вибачайте, не шахедів, всіх типів безпілотників. Да? От, шахедів там було, ну, теж тисяча вісімсот, понад тисячу вісімсот шахедів. Власне, шахедів в них залишилося тисяча двісті. Приблизно, якщо там, ну, плюс-мінус там одна-дві сотні, да? От, тобто один раз тисячу шахедів вони ще зможуть запустити, але не більше. Або два рази по шістсот шахедів. Ситуація така.
Пане Валерію, про наші потужності. Ви вже згадали про компанію Firepoint, яка є виробником «Фламінго». До них навідалися журналісти бі бі сі, цей секретний об'єкт, пустили туди кореспондентів, показали їм виробництво, дещо навіть дозволили зафільмувати, є репортаж. Власне, вони говорять так, про двісті дронів на добу і забезпечення шістдесят відсотків дронових ударів сил оборони. двісті дронів на добу – це чимало, та? Якщо враховувати на за місяць, якщо вони дійсно щодня можуть виготовляти таку кількість, це багато. Але тут паралельно ви говорите, що нам треба заакцентуватися на ракетах. Правильно я розумію? Тобто нам треба не скільки на швидкості виробництва дронів акцентувати свою увагу, а скільки сконцентруватись на далекобійних ракетах, правильно?
Ну, краще і те, і інше, і як, якнаймога більше. Да? Значить, щодо дронів, в них свої, в них свої функції. Да? А, так як у шахедів. Ви ж бачите, що росіяни не відмовляються від ракет, маючи величезну, величезне виробництво там і величезні пуски по нас шахедів. От. Але е, ураження від шахеда і ураження від ракети – це різні ураження. Да, я ще раз кажу. Шахеди нормально будуть працювати і наші безпілотники, значить, відповідно, подібні до шахедів, вони будуть прекрасно працювати по ен пе зе, і по російській енергетичній системі. Ну, так як шахеди працюють. Да? Ну, от. А для того, щоб працювати по підприємствам російського В П К, потрібна більш потужна бойова частина. По складах потрібна більш потужна бойова частина. По командних пунктах потрібна проникаюча бойова частина. От. Тому нам, скажімо так, рівень випуску безпілотників нормальний. От, якщо всі вони ударні, всі вони там еф пі один та еф пі два, о, да, то випуск нормальний, ми вже вдвічі переважаємо росіян по ударних безпілотниках. А от по, скажімо, реактивних безпілотниках, бо Фламінго кодифікований як реактивний безпілотник, і Пекло так само, і е, щас не Барс, а там інша, ну, остання, да, остання наша ракетна розробка, вони кодифіковані як реактивні безпілотники. От, е, тому зараз потрібно, ну, підвищувати, максимально підвищувати випуск, е, власне, далекобійних засобів, які здатні нести велику бойову частину. Бо російську промисловість треба нищити. Інакше Росія війну не завершить.
Погоджуюсь, пане Валерію, додам лише інформації наприкінці нашої розмови. Ми починали з атаки ворога, яка відбулась. Отже, є звіт від повітряних сил. На сьогодні було випущено шістсот сімдесят три засоби повітряного нападу, тридцять вісім ракет та шістсот тридцять п'ять Б П Л А різних типів. Збито або ж подавлено шістсот двадцять одну ціль, зокрема п'ятсот вісімдесят сім ворожих Б П Л А та тридцять чотири крилаті ракети Х сто один та «Іскандер-К». Отака картина.
Ну, непогано, з тридцяти п'яти запущених тридцять чотири збито. Да? Це нормальний, нормальний рівень.
Так, але виходить з кинжалами біда, виходить з кинжалами біда. Три аеробалістичні ракети «Кинжал».
Ну, розумієте, росіяни стріляють туди, от, де вони вважають, нема, по-перше, вони стрі-, да, туди, де нема е, антиракетних систем. Перший момент. І другий момент, е, Петріот – це не панацея. Петріот має добрі шанси збити кінжала, але вірогідність цього не надто висока. Тим паче ми не можемо зосередити, е, ну, наприклад, для надійного захисту великого міста потрібно дві батареї Петріот, мінімально дві. Бо він і працює секторно, і пускові установки в нього не вертикального старту в напрямку запускають. Да? Якщо, наприклад, радар навіть піймав, а пускова установка в цьому районі направлена в іншу сторону, ну, тобто є багато проблем з Петріотом. Да? Це не найкращий комплекс. От, щодо, власне, пускових установок, щодо радарів, але поки він єдиний. Ну, є ще САМП-Т, нової генерації, але він ще серійно не випускається. Є Arrow ізраїльський, він набагато кращий, набагато дешевший. Але Ізраїль нам їх не поставляє, навіть Німеччина тільки-тільки, значить, чи то отримала, чи готується отримати перший Arrow. Ну, тобто маємо те, що маємо, і через це кінжали збивати вкрай важко. От, бо якось до іскандерів ми вже призвичаїлися, але кінжали там і більша швидкість, і більший вибір районів, куди можна запустити. Бо в Іскандера дальність п'ятсот, а у кінжал, який запускається з повітря, ще й розганяється і з великої висоти, не треба витрачати паливо на підйом і на розгон. Да? У нього дальність тисяча п'ятсот. Тобто практично, якщо а, літаки виходять близько наших кордонів при старті Саваслейки чи при старті з Моздока виходять на Чорне море, нема точки в Україні, по яких вони, яку вони б не могли б, по якій вони не могли б запустити кінжала. А далеко не всі в нас зараз, Німеччина передала ще два Петріоти, в нас лише дванадцять Петріотів. Ну, з офіційної інформації, як повідомлялося, да? Ми маємо дванадцять Петріотів і один САМП-Т, який, ну, не підтвердив можливість уражати балістику. От. Тому, да, дійсно, ми вразливі, і нас рятує те, що в росіян мало цих ракет, і вони мало, мало винищувачів, мало літаків міг тридцять один, пускових установок для них, да, які здатні їх запускати.
Так, така картина. Тим не менш, принагідно дякуємо всім захисникам-оборонцям, які боронили нас, які тримали небо. Дякую вам, пане Валерію, за те, що підключилися, за вашу експертизу.
Да, будь ласка. Да, будь ласка, на все добре.
Спасибі, на все добре. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми. Це важливо для нашої роботи. До зустрічі.